Зміст договору. Так, хвилиночку. Я тут, як сказати, дружусь з Рутубом. Перехожу до Рутуба, <laughs> от ми з ним він дуже такий цікавий, не як Ютуб. Ютуб — це така тварина, а Рутуб — <laughs> друга тварина. Я тут питаюсь з ним не одружуватись, одружуватись тільки з людиною, можливо, щось там з нею, питаюсь з ним, питаю щось зробити. І зміст договору оренди. Кожний договір має зміст. Зміст – це права і обов'язки. І ми будемо говорити, звичайно, про обов'язки, тому що кожному обов'язку протистоїть, є протилежність, це право. Ми будемо говорити про обов'язки, а там ми будемо знати, що у другої сторони це двосторонній договір, там є права. І які є права і обов'язки у сторін договору найма оренди. Ми зараз з вами побачимо це. Зміст договору найма оренди, який він є. Ну, по-перше, обов'язки займодавця. Займодавці. Ну, займ, хто дає цю річ або обов'язки, права. Ну, по-перше, передати майно. Якщо займодавець не передасть майно, а наймач має можливість сказати, ну, нема майна, і ми запинуємо цей договір. Це порушення. Потрібно передати майно. Ну, як його передати? Можливо, передати його, ну, там, собственноручно, а можливо передати там ключі, наприклад. Якщо це майно, це, наприклад, житло. Ми передаємо ключі, ну, символ передаємо, і це буде означати, що річ передана. А другий обов'язок – це не перешкодити використовуватися. Кому? Наймачем.
Це дуже, дуже важливо. Ну, ви знаєте, що кожна річ, ну, особиста річ для власника, вона дуже, дуже приємна. Це моя річ, я, ну, кожен раз бачу, за це, де моя річ, де моя, а і в чужі руки, мою доньку, в чужі руки, ну що це таке, пойду побачу, як там вона. І йдеш в іншу родину, бачиш, як там моя донька. Ні. В цьому випадку, якщо ти віддав в оренду свою реч, ти не повинен не перешкоджувати користуватися. Ну, наприклад, ти передав там квартиру. Ти займодавець цієї квартири. Ну, наймодавець тут буде в цьому випадку. І ти не маєш права приходити в цю квартиру і сказати: "Доброго ранку, як спалося, як тут моя квартира, усе добре?" <laughs> Ні, це, ну, я не думаю, що наймач буде дуже радий цьому шестичасовому утренньому посещенню, і це заборонено цивільним кодексом. Що там є, ще є розпаковка, обов'язок наймодавця, що там є? Чи не споживає? Що це означає? Що ну, майно, ну, майно, воно передається, щоб його, ну, можливо було використовувати. А якщо майно буде щось сломано, от як сьогодні сломався нам Zoom, і ми переподключимо цю тварину ще раз, щоб вона нас показала. І ми говоримо сьогодні про договор оренди. Оренди, да, так, це звучить як оренда, а не аренда. Аренда — це є така говірка московська, і вони говорять аренда. Аренда. А справжній потрібно говорити оренда. Оренда. І ми говоримо сьогодні про договір оренди. І річ обов'язана бути цільною. Їй, ну, наприклад, якщо ви передали в оренду там самокат, і він не працює, навіщо вам цей самокат?
Власник обов'язан ілі інший самокат передати, або там щось там справити з нього. І це от означає, чи не споживає. Майно. Що може бути за майном? Це земельні ділянки. Ми побачимо, є різниця між Цивільним кодексом Росії і України. От в Цивільному кодексі України є окремий вид договіру, договір от, оренди землі. Ну, це дуже цікаво. Ну, я це знав в Україні. Ну, я так міркую, що в Україні земля, вона дуже, ну, там, ну, не дуже багато, ну, багато народу, не дуже багато землі, і там дуже такі великі стосунки по предмету земля. Я бачив і 19 рік, ну, у моїх родини були такі договіри, такі, що старі, там, з орлами, і там це договіри по землі. Усе, кожний там шматок землі, він як там має призначення і має такі юридичні назви. Є окремий вид договору оренди, це договор землі. Може бути предмет земля, потім земельні ділянки, майнові комплекси, будинки. Ну і інше, що можна бути, там велосипеди, там щось, там, салонки, все, усе може бути. І обов'язки наймача, що він обов'язується робити. Відплачувати платежі. Ми бачимо, що цей договор за гроші. Він, ну, ми можемо дати там, сильно можемо дати там велосипед нашому сусіду без грошей, але це не буде договір оренди, це буде якийсь непоіменований договір. І повернути річ. Він там є строк цього договіру, і якщо він закінчується, він обов'язується повернути річ. Там є елемент пролонгації, то можливо пролонгувати цей договір, але це таке окрема ідея. І це усе, що я хотів проговорити про зміст договору. І дуже кратко давайте побачимо, що є ще в Цивільному кодексі України 2024 року, бо може змінюватись, а ми побачимо, що є. Предмет побачимо. Предметом договору річ, яка відзначена от індивідуальними ознаками. Та? Індивідуальними ознаками, тобто вона має ім'я.
Ім'я, наприклад, це там Алексеївська 19-9. Це ім'я цієї річі, індивідуальними ознаками. А потім. Ой, вибач, що там у мене сломалося. От так. Предмет договору найму може бути майнові права. Право передання, ну, як субаренда щось, ми можемо взяти річ і передати її, ну, наймодавець передав, а потім найманець він передав далі, але тільки це є укладення в цьому договору. Плата за користування майном, що там, про строк по договору. Ну, є от навзначений, невизначений строк, і тут є правило, що робити, якщо не, ну, строк не визначений, але він не безконечний. Передання майна наймачеві, ну, як це передається? Негайно, із рук в руки, або у строк, встановлений договору найму. Це буде у нас реальний, а це буде консенсуальний вид договору. Правові наслідки непередання. Да? Наприклад, наймодавець не передав наймачеві цю річ. І тут написано, що може бути з цьому. Гарантії, права третіх лиц, страхування, користування, що наймачеві що може зробити. Він зобов'язується користувати річчю відно до її назначення. Ну, наприклад, не треба, що там не треба? Не треба, наприклад, этим мікроскопом забивати гвозді. Тому він призначений для інших умов. Під найм, так, можна передати іншій людині, я знаю, що тільки по договору, да? Строк договору не може, можливо, за згодою наймодавця, да. Якщо наймодавець заборонить, скаже: "Ні, ні, ні, я тобі цю річ передав", то Наймові немає можливості передати в піднайм цю річ, передати далі. Ну, це вірно, це такий вид договору. Ремонт, от дуже цікаво. Поточний ремонт. Ну, поточний ремонт — це таке щось там ну, передав там валізу, і там сломалося, там колесо зламалося. Це буде поточний ремонт. Хто обов'язан цей поточний ремонт робити? Ну, наймові. А якщо там є такий капітальний ремонт, це, звичайно, це обов'язки займодавця. І це усе. Шкода, припинення, розірвання, обов'язки. І наступна тема — це види договору найма в дужках оренди. І я прошу ваше питання.